Всім привіт! Я сьогодні вам скажу, як створити нового користувача. Ну, поясню. Не будемо створювати. Спочатку відкриваєте командний рядок. Тикаєте правою кнопкою на пуск і натискаєте командний рядок адміністратор. Добре, командний рядок ми поки сверлимо. Думаю, не буде сверлити. Тепер пишемо в таку команду. Тепер давайте я вам скажу наприклад, то net user, net user, пишете ковички, name, ім'я користувача і закриваєте ковички. То я тут все на англійській. Оці одинарні ковички означають то, що треба писати. Тих одинарні ковички не треба писати. Вони просто означають, що треба пописати то, що пише отут, всередині. Всередині тих ковичок одинарних. То написано name user, значить там писати то ім'я користувача, перекладається ім'я користувача, то загалом, то тут net user, тут треба ввести отаке. Бачите, оці одинарні ковички не треба вводити. Дволівці ковички, і що всередині кавичок, замість name user пишете ім'я користувача вашого, якого ви хочете створити. То ім'я вашого користувача, якого ви створите. Якщо вашого користувача хочете, щоб був пароль, то пишете. То, що звичайно власних. Як це називається? Це то, що власних одинарних ковичків. Замість password пишете пароль. Якщо у вас немає пароля, то це плопу ви не пишете. Отак, бачите, буде. Ну, я вертаю все. Далі ставите пробіл, тут теж пробіл, і тут пробіл, і тут пробіл. Поставите пробіл, слеш, с add. Це перша команда. Добре. Вона іменно додає користувача самого. Net localgroup. Давайте ми виконуємо команду net localgroup. Копіюємо, от виконуємо цю команду просто. Виконуємо. Відкриваються от наші глупи. Тепер наступну команду net group в наших скобках, ой, не скоб, в наших скобках select. Select. Select, select це select зараз я вам покажу.
І воно от select це розуміється в виду. От. Та блін. Select я зараз вам обведу. Я зараз вам обведу це, що це у нас таке. От пишете адміністратор, то шукаєте тут, то після команди в тому в софтому в тому софтому шукайте групу адміністратори. Адміністратори на вашій мові, на мові, які тут. Вас це не обов'язково вас буде адміністратор називатись. Це вас може бути називатись не адміністратори, а адміністратор, administrators. Головне, щоб було суть, щоб саме було адміністратори. Адміністратори, вот. Знайшли тут, більшість випадків це отут є. Ну, шукайте в тому списку адміністратори. Зрозуміли? Добре. Я прибираю оце, то, що я тут намалював. Прибираю! Точно? Так, точно. Давайте сфоткайте. Один, два, три. Прибираю. Прибираю. Все. Коли я доклав більше не треба. От самі от ці скобки не треба писати. А де select треба писати, то там, то, що я виділив червоним квадратом, то пару секунд назад. Зрозуміли? А оці скобки не треба писати. Тут так само пишете ім'я користувача, так само, як і тут. То пишете ім'я користувача вашого, якого ви додали. Ну і далі пробіл, то кавички ім'я користувача, далі пробіл, slash add. Ну точніше, якщо зробити без кавичок, то от так. То якщо зробити отак, то от. То точніше отак. То що пишете комит чи команду, оцей name user. Оцей name user. Тут треба ввести ім'я користувача, яким ви хочете, щоб створився. Щоб було таке ім'я користувача, якого ви створите. А тут пароль, який ви хочете для того користувача, який ви створите.
Тут пишете то, що я тут це вам казав, що писати, а оці фігурні скобки не треба писати. Тут пишете ім'я користувача, до якого треба додати в групу цю адміністратори. Пробіли /add. Зрозуміли? Я оцей код, я оце все добавлю в коментарі. В опис відео. Зрозуміли? Всім до побачення!